Міжнародний день музеїв у Коломиї відзначили доволі оригінально. Його присвятили чи не найважливішому дню для кожної людини – весіллю. У музеї Гуцульщини та Покуття збиралися шанувальники українських традицій та обрядів. Також презентували книгу «Вінкоплетіння». Тему продовжить Надія Плюхіна.
В музеї Гуцульщини та Покуття зустрічають як на справжньому українському весіллі. Тут витримані усі гарні традиції нашого краю.
Пригощаємо калачем з медом. А як на весіллі раніше молода пригощала, так само зустрічала гостей, і ми вирішили таку традицію дотримуватися такого весільного столу. І так пригощаємо наших гостей. Прошу вас зачастуватися.
Смакують медом і гості. Художник Мирослав Ясінський каже, завжди з радістю відгукується на запрошення взяти участь у таких заходах. Адже наші традиції найкращі, їх потрібно розвивати і передавати наступним поколінням.
Ідея чудова, і я тішуся, бо це приїхали мої земляки з Ковалівки, <clears throat> які будуть показувати наші ковалівські традиції.
Мирослав Ясінський прийшов до музею не сам, привів сина. Уже змалечку долучає його до мистецтва. Андрійко не проти, навіть навпаки.
Подобається на виставки ходити і подобається в музей ходити.
Марія Боєчко є фактично співавтором книги «Вінкоплетіння та інші обряди у весільних піснях», яку презентували в музеї. Поетеса видала «Весільні барви», де описано традиції весіль правого Запруцького регіону. Мова йде про Мишин, Спас, Ковалівку. Саме ці традиції автори долучили до свого видання.
Тут все описано від самого початку, як приходять музики і, як кажуть, по весільному задають бубен. Коли закінчується все, кожний етап весілля описаний, і до кожного етапу є пісні весільні і ноти.
Автори вінкоплетіння та інші обряди у весільних піснях – це канадці українського походження Петруся та Станіслав Гаврилєви. Оформили видання у вигляді нот брати Богдан і Ярема Гриньовські. Спільно вони вже видали 3 книги.
Вони цілком пристойно говорять українською мовою, ну, пишуть трошки тяжче, дуже добре знають українську музику, і нотну грамоту, і музику. І от перша книжка ще з 2002 року, то є популярні українські пісні. Я набирав і трошки допереробляв під їхній український хор триголосий. От потім ми видавали з ними колядки і щедрівки. От, а вони їздили кілька років підряд, їздили по Тернопільській області, Івано-Франківській, в Городенківському районі, в Чернігівській області були і збирали весільні пісні, записували старих жінок. Ну, то такі любительські записи.
Наші традиції, так само як кожен народ, так само український народ повинен зберігати. І слава Богу, що є такі люди, Що дотримуються, пам'ятають, записують, відтворюють ці традиції. От якщо так подивитися на наш зал, сьогодні будуть виступати невеличкі фрагменти весілля, але факт, що люди є, люди цим цікавляться, люди це зберігають для нас, для наших нащадків. І це є наше велике щастя, що в нас це є такі люди.
Різнокольоровими барвами видання заграло завдяки заслуженому художнику України Юрію Лисюку. Він творчо працював над малюнками та ілюстраціями до книги. Каже, робив це з неабияким задоволенням.
Мої творчі роботи є. Я дуже багато в своїй творчості приділяю увагу весільній тематиці. Чомусь люблю це, тому що весілля то є квінтесенція всього нашого життя, нашого тут прикарпатського, гуцульського. Тут весь і радість, і сум, і все поєднано.
Книга «Вінкоплетіння» – це справжній скарб, адже тут зібрано чимало інформації про наші обряди і традиції. Від сватання аж до одруження, розповідає директор музею Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук. Окрім того, на гостей чекала низка інших заходів.
Ця книжка представляє ілюстрацію, починаючи від сватання і завершуючи уже благословенням молодих на весільних обрядах. Використані його твори, власне, відомі власне, в цій такій етнографічній, етнографічному напрямку. У нас відбудеться також квести на тему тих речей, які пов'язані є із весільними обрядами, які представлені є в експозиції і частково ось тут зараз на виставці. Крім того, будуть майстер-класи, де кожен із нас зможе прилучитися до виготовлення квітів для вбирання весільного деревця, в яке ми закладаємо побажання щасливої долі всій нашій землі, нашій Україні і українському народу.
Звісно, усі заходи супроводжувалися піснями та обрядами у виконанні фольклорних колективів воскресенців та Ковалівки. Також усі гості мали можливість переглянути тематичні виставки.